Ужгород, продаж будинку на дві сім'ї. Район Червениця. Пішли дивитися. От такий у нас будинок. Це центральний вхід, сосна біля будинку. І заходимо в сам будинок. При вході у нас є велика гардеробна, да, тут можна поставити або стекляні двері, або шторку, велике зеркало, санвузол з душовою кабіною. Цю частину будинку я вам покажу пізніше. З коридора ми заходимо в кухню-вітальню. Ви подивіться, яка вона простора і скільки світла в цій вітальні. Панорамні вікна, гарні зелені газони великі, камін на дровах і сама кухня. Є посудомийна машина, духова шафа, холодильник. В будинку є газ, комунікації центральні. Виходимо на другий поверх. На другому поверсі у нас три окремі кімнати. Це основна спальня, має свою також досить велику гардеробну. Санвузол. Кімната номер 2. Ви подивіться, скільки тут світла. І покажу вам краєвид. Кімната номер 3. Тут у нас діляночка має 6 сотин, невеличкий сад, грядочки, можна собі щось садити, користуватись на здоров'я. Ну а тепер покажу вам частину будинку номер 2. Може бути спільний вхід між двома будинками, ну а це вже як частина для другої сім'ї. Тут є котел, пральня, вихід в гараж і вихід на другий поверх. На цей другий поверх можна заходити з тераси, тобто може бути зовсім окремий вхід. От така у нас кухонька, де так ще можна розміститися. Ванна кімната. І велика ще кімната зі своєю гардеробною. А це у нас задня частина двору. Землі тут у нас 6 сотин. Ростуть фруктові дерева, груші, яблука, є навіть ківі є, грядочки, <laughs> помідорки, огірочки. О, бачу, бачу, бачу. Ой, це моя слабість на будинках. <laughs> Огірки, помідори, вчора полуничку їла. Тому, кого цікавить, телефонуємо і забираємо. Ще раз нагадаю, що даний будинок для двох сімей, от просто це ідеальний варіант. Телефонуємо.